Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас аплікація. Сьогодні я вам пропоную зробити козака. А хто ж такі козаки? Козаки – це хоробрі і вільні люди, які жили на наших землях кілька століть тому. Козаки стали символом мужності, сили та відданості своїй батьківщині. Козаки носили особливий одяг, широкі шаровари, вишиті сорочки та високі шапки. Найвідоміша їхня зачіска – оселедець, довгий чуб, який символізував мужність. Ось такий козак у нас повинен з вами вийти. Для роботи нам потрібно клей, серветки, фломастер, кісточка, заготовки, вуса, чуб, обличчя козака. Тож починаємо, починаємо з обличчя, намастимо його клеєм.
Справжньою волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тає пісня.
Дітки, ось такий козак у мене вийшов, а я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!